Ну, я називаю, але я пізніше про нього буду говорити. У нас в області є гумористи. Ну, був вже, на жаль, Павло Добрянський, ще про нього буду говорити. Був Ігор Гаврилюк. Але найбільше був гуморист, як це не дивно, на Покутті. Щось нас запхали на Покуття, звідки Лесь Мартович, гуморист. І Степаник, в нього є дві смішні дуже речі, «Побожна» і «У корчмі». Прочитайте, ви будете. Це та як Шекспір писав і драми, і трагедії, але і писав гумор. Далі там, ну, ще кілька є зараз. Василь Бабій, здається, звідти, Савчук звідти, Василь Михайлищук. Тобто гумористів там десь 7 або 8, їх найбільше. Оробець там щось писав так само. Але і в Франківську теж є багато гумористів. Тут є 11. Я вам просто прочитаю, і ви будете здивовані, бо імена, які ви, ну, певне, не чули. Про себе я не буду згадувати, ви чули. Михайло Батік, він тут подав живі анекдоти, Мирослав Бойчук, є дві його байки. Іван Війтенко, є, він буде виступати. Хто прийшов саме на нього, то дочекаєтесь.
Я прийшов без капелюха.
Та, Станіслав Гринда, на жаль, я не знаю, що і де він. Був такий гуморист, чи він хворий, чи що, я не можу сказати. Є Ярема Дзибик, Ігор Чепіль читав його гуморески, тут він присутній. Ну, Павло Добрянський, само собою. От, і є, звичайно, наші класики вже, як би сказати, так, Володимир Пушкар, Микола Савчук, Ярослав Ткачівський, Володимир Смирнов, Ігор Чепіль і Тетяна Ярема. Ви бачите, скільки гумористів у нас. Я, може, не всіх ще виловив, це ж не так легко їх всіх виловити. Але якось так сталося, що десь появлялися ці публікації, я це використав. І тому я колись Павло Добрянський казав, що в мене добрий гумор. Я повірив йому і почав писати. І дописав ще десь до 12 книжок. Але це не моя презентація. І тому я буду запрошувати одного з відомих гумористів, а також піснярів, а також прозаїків, а також першого заступника голови Національної спілки письменників України. Кого?
Ярослава.
Кого?
Ткачівського, звісно. Ну, та я.
Чуєш, Іван сказав, що ти маєш виступати, так прошу. Виступай. Ну, не встидайся, Ярослав Ткачівський. Він ніколи не встидався, але нині ще не знаю, що з ним.
Та тебе попробуй знати, що ти там комбінуєш.
Та він
Все щось комбінує.
Друзі, почну з невеселого. Цей Василь має страшенний гріх, але я йому прощаю майбутні гріхи, бо він нині добре, що ми пошанували пам'ять наших захисників.
Так.
І дякуємо їм всім, хто на передовій, ми маємо змогу зустрітися.
Представив мене як заступника, то я хочу сказати, що я на своїй сторінці поширив звернення секретаріату Національної спілки письменників, і аби долучилися наші побратими, посестри, письменники і читачі для відновлення будинку письменників в Києві, куди ракета, безпілотник там потрапив і зруйнував. Приклад, Михайло Юрович Косило, голова обласної організації краєзнавців, який мав би бути з нами, і він є з нами, не зміг, певно, прийти, бо певна причина. Переказав 1000 гривень від обласної організації і 500 гривень від себе особисто, про що я написав публічно у Фейсбуці. Кожен жертводавець, чи меценат, чи благодійник буде відзначений на сайті Національної спілки письменників України, хто скільки може долучитися. Ну а тепер про гріх Василя. Пишу анонс, що відбудеться сьогодні дійство, представляю три книжки, бо не тільки гумор. Завдяки Василю і голові, який сховався там обласної організації, він виступав щойно. Видано ще і книжку «Знаки війни». Це вже теж не перша книжка, де є ми скромні, нескромні своїми творами. Видали також і цю книжечку, за що дякую. І меру, нікого нема від міської влади, гріх мають вони. Ми їм цього не простимо, бо ми будемо просити, аби відкупилися на видання наступної книжки. Таким чином, так, друже?
Ми це зробимо.
Ну і я написав там про свою. Василь мені пише: ай-яй-яй, не згадали мене, автора многоідейного.
Не нас, нас.
Він не читає далі тут того.
Упорядників я мав на увазі.
Закінчую. Дякую, Вася, не ображайся. Я просто тобі присвяту написав. Тому в цій книжці я не буду багато читати, лише три речі. Бог любить трійцю. Ну, найперше Василю, бо пообіцяв. Оцей Гультяй, ну прізвище Бабій, страшенно був худим. Здавалося, що й вітер ним хитає. А він прислів'їв тішився одним. Хороший півень тлустим не буває. Ну, решта мої вдалі чи невдалі жарти прочитаєте. Тут є майже 30 моїх, тому я з цього не буду. Я лише коротенько ще строфу одну чоловікам. Іван Війтенко, також гуморист, він все, як їде до міста, я не знаю, чи нині я його не бадав, не сканував. Він все сала кусок привозить, яблуко і мерзавчик. Буває таке? Ну так сало чого він привозить?
У традиції нині.
Чоловікам, ну так. А сало знають всі, таке смачне. Якщо їсте, то не страшна подагра, хвороби зникнуть, сало помічне. Це українська козаки Віагра.
І на завершення. Я казав Василю, що прощаються твої гріхи майбутнє, це я тобі на день народження, але не міг дозвонитися, написав після твоєї репліки. Канонізація сміхованця. Експромт Василю Бабієві. Настає в нас пора урочиста, у ранг святих вознесу гумориста. Хай святиться прегрішне ім'я, свят, свят, свят Василя Бабія, сміхотворця, володара сміху, що у слові вишукує втіху. Гумор – це сміхованців сім'я, де святиться прегрішне ім'я, свят, свят, свят Василя Бабія.
Я просто не схвильований. Дякую.